Антоне Миколайовичу, вас вітає магазин плитки та сантехніки. Мене звати Степан. Скажіть, чи можете ви приділити мені декілька хвилин?
Так, слухаю вас.
Хочу вам розповісти про чудову можливість придбати великоформатний керамограніт від Альмера Кераміка по чудовій ціні всього тисяча шістсот шістдесят дев'ять гривень за метр квадратний. Антоне, скажіть, чи цікава вам дана пропозиція?
Ні, дякую. Мені це не потрібно.
А, Антоне, підкажіть, будь ласка, чому ви відмовляєтесь від такої чудової нагоди? Адже це плитка розміром дев'яносто на сто вісімдесят, підходить як для стін, так і для підлоги, а також є морозостійкою, що дозволяє використовувати її навіть в зовнішніх приміщеннях. Антоне, враховуючи дані переваги, чи готові ви здійснити покупку просто зараз?
Так, це круто, але найближчим часом я не планую робити ремонт.
Е, Антоне, справді, ремонт – це така справа, до якої потрібно підготуватись. Тому я пропоную придбати дану пропозицію, і коли у вас виникне потреба робити ремонт, у вас вже буде вирішене питання з вибором плитки. Тим паче ціни зараз на все зростають, а таким чином ви збережете свої заощадження від інфляції. Антоне, я надіслав вам рахунок. Підкажіть, будь ласка, яким способом буде зручно оплатити? Антоне, я вас зрозумів. В такому випадку я надішлю вам перелік інших пропозицій. Якщо вас щось зацікавить, звертайтесь, я залюбки допоможу.